Христос воскресе, дорогі брати і сестри! Христос воскрес, отець Володимире!
Воістину воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі брати та сестри, <laughs> Ілона, вітаю ще раз з світлим Христовим Воскресінням. Сьогодні, сьогодні у нас уже світлий понеділок, і так буде у нас світлим цілий тиждень. І дай Бог, щоб це світло було в наших душах до наступної Пасхи.
Ой, дай Боже, будемо сподіватися, і всі наші мрії, звичайно, на те, щоб освітилося життя українців завершенням війни і нашою перемогою, і миром в нашій країні. Ну, а зараз, друзі, будемо вивчати Євангеліє, тож давайте почнемо. Бога ніхто не бачив ніколи, єдинородний син, що в лоні Отця, той роз'яснив. І ось свідчення Іоанна, коли послали іудеї з Єрусалима священників і левітів, щоб запитали його: «Ти хто?» І він об'явив, і не відрікся, і об'явив: «Я не Христос». І спитали його: «То що ж, ти Ілля?» І каже: «Ні». «Ти пророк?» І відповів: «Ні». Отець Володимире, а чому Іоанн не вважає себе пророком? От ким він себе вважав?
А я тобі скажу, що тут якраз трошки така неточність перекладу, або не відображає суті питання фарисеїв. Вони його питали про, чи він Ілля, він сказав ні. І от е, тлумачі пояснюють, що далі вони питають не просто, чи він пророк, а чи той самий обіцяний пророк, знову ж таки посилаючись на Іллю, тому що всі знали, що Ілля ще прийде. І через це вони не просто спитали, а повторили те саме питання. Тобто спочатку сказали, чи Ілля, він каже ні. То може, ну, знов провокують, ну не то, що провокують, а м- намагаються витягнути з нього все-таки це, це признання.
Угу. Угу.
Чому? Тому що, ну, вони переслідували свої цілі, щоб е, Іоанн Хреститель або визнав себе Іллею, або навіть тим самим Христом, ну і вже далі, якби там у них було заплановано і Іоанна Хрестителя погубити в тому числі. Е, тому що з, е, е, зависть е, у фарисеїв вже виникла не, не тільки до Христа, а вже на початку проповіді е, Іоанна Хрестителя. Через це він відповів, що ні, тому що не питали, чи е, пророк, а чи той самий пророк.
Угу. Ясно.
Нам переклад просто не передає цього.
Тоді сказали йому: хто ж ти, щоб нам, да, щоб нам відповідь дати тим, хто послав нас? Що ти кажеш про самого себе? Він сказав: я глас вопіющого в пустині, вирівняйте путь Господа, як сказав Ісая пророк. А посланці були з фарисеїв і запитали його, і сказали йому: що ж ти хрестиш, якщо ти ані Христос, ані Ілля, ані пророк? Відповів їм Іоанн, кажучи: я хрещу в воді, серед вас же стоїть той, якого ви не знаєте. Він той, хто за мною гряде, який попереду мене став, у якого я недостойний розв'язати ремінь взуття його. Це у Бетанії сталося, на тім боці Йордану, де Іоанн хрестив. Отець Володимире, але от я задумалась, а чому фарисеї не були проти того, щоб Іоанн здійснював хрещення? Хіба це не порушувало релігійну традицію Ізраїля?
Ну, як такого поняття хрещення, це більш таке нарицательне, напевно. Не було такого таїнства чи хрестились. Був обряд такий, існував, що коли людина каялась, взагалі обряд омивання в іудеїв є, ми навіть зараз можемо такий же обряд, ну, певний, знайти і в мусульман, що, тобто, коли людина доторкалась до нечистого, вона мала пройти обряд очищення. І омивання включалось в цей обряд. Через це, в принципі, Хрис... що робив Іоанн Хреститель? Він призивав людей до каяття. І символічне, от, е, сим, символ, символізм е, покаяння людини, що вона хоче змити з себе цей гріховний бруд, було окунання, е, хрещення, іншими словами, в річці Йордані. І Іоанн, який позиціонував себе все-таки як, е, вірніше, якого народ сприймав як пророка, звичайно, до нього йшли, каялися і приймали оцей обряд е, омовіння в знак того, що вони каються. Тобто це не було якесь священнодійство насправді, як в нашому розумінні.
Угу.
Да? От, наприклад, сьогодні будь-хто вийде, там невідомо хто, і почне казати, ідіть до мене, я тут вас в Дніпрі чи там в іншій річці окуну, зараз ви похрестите.
Угу. Буду хрестити. Угу.
Це трошки інше. А фарисеї якраз е, були проти. Вони, як я вже вперше, відповідаючи на перше твоє питання, я казав, що от вони задавали ці питання, вони постійно нам, е, намагалися, щоб Іоанн Хреститель вказав на себе, хто він такий. Ти Ілія або там, чи ти той Месія, який обіцяний. Чому? Тому що якщо б Іоанн Хреститель так на себе сказав, вони почали б шукати привід, е, знайти ознаки того, що він обманює, що він лукавить і що він не є Месія, бо вони б знайшли пророцтво і сказали б, ти не відповідаєш пророцтвом. Сказав би, що Ілля теж би до чогось би, <laughs> інше, так, знаєш, таким словом, доколупались би все одно.
Угу. Угу.
І, і да, причепилися б і, Ну, схопили б і звинуватили, скомпрометували, різні якби сценарії, напевно, були у них, але якби, що це не просто так вони питали з цікавості, а переслідуючи свої корисні злі наміри.
Причепилися б, так. Його б заарештували б. Зрозуміло. Ну от на сьогодні такий невеличкий фрагмент Євангелія ми прочитали, тому будемо прощатися. І як приємно нам ці е, тижні після Великодня говорити, так само я і попрощаюся. Христос Воскресе!
Воістину воскрес!
До побачення, друзі, зі святом!
Зі святом!